Здорово. Здорово, братан. Що там?
Что я забыл, что тут с разбором, блядь, ты шо? Короче. Уже почти расклеил. Но есть маленькие сложности. Сложности, типа, они клеили с полным разбором и под фару завернули. Надо будет подскинуть чуть бампер, чтобы подоставать вот эти вот, понял, кусочки.
Угу. Рідненькі, приїхали на Volkswagen. Блін, ну конечно, все гарно у Volkswagen. А що це, Touareg? Тігуан. Відстігнув ці движухи. Знизу. Всю цю пленочку треба буде зняти, зачистити і все гарненько поклеїти. Подлокотничок у Тігуана є. Та ти що? Красота. Рульчик, диви, затягнуте все. Мягенькі карти. Класно. Ага. Панорама. Ништяк. Мені подобається дизайн дзеркал у Volkswagen. Ось такий цікавий агрегат.
Ага, привет. Ребята, блядь, пожалуйста. Дорогая пленка и поклейка. Так, смотри, садись на штаны. Вот тут держи рукой.
Все чітко, бампер зібрали. Красота. Ідеально, просто ідеально. Машинка 23-го року.
Що, рідненькі, з Максом ми закінчили. Зараз 7 вечора, я хочу ще попрацювати. Кохана кличе додому їсти, але я ще хочу трошки покататися. Яка в мене з'явилась ідея? Я купив булочки малятко і мілку. Так як я вегетаріанець, то в мене інколи з вибором якихось продуктів з супермаркетів виникають проблеми. Тому що багато дуже в нас продуктів, які містять або сліди яєць, або яйця. Коротше, зараз зроблю собі такий бутербродик. Можна було б взагалі приколотися, поставити на двигун, щоб шоколад розтаяв. <laughs> Це тільки сьогодні. Все для контенту. <laughs> Так. Ну, рідненький. Ось так то це виглядає. Я думаю, буде дуже смачно. Чик. Ніштяк. Зараз перекушу і поїду таксувати. Ще в мене є кола. Щось схоже на тортик. Дуже смачно. Раджу спробувати. <laughs> Рідненький, просидів я на своїх величезних фільтрах купу часу, десь хвилин 15. І прилетів мені з Радищева на Народний провулок по бізнесу. 279 гривень за 9 кілометрів. Полетіли.
Наступне замовлення з Романа Ратушного на Гулівер. 170 гривень за 6 кілометрів. Поїдемо в центр. З Гулівера до ЦУМа я добрався за 132 гривні по бізнесу 750 метрів. 200 метрів подача. Хлопчик залишив 150 гривень. Дуже дякую. 18 гривень чайових за 1 кілометр. Наступне замовлення, їду на Антоновича. Це подача, і з Антоновича їдемо на Елізіум. 208 гривень за 5 кілометрів по бізнесу. Стою на кнопці, рідненькі. На кнопці.
Тільки бізнес. Щось я фільтрував, фільтрував, нічого не залітає по моїм фільтрам. Я думаю, ну окей, покатаємо те, що є. Навіть з маленьким коефіцієнтиком. Класно. Рідненький. Щойно я вихватив тріндюлей від одного пасажира. Їду, і вона мене одразу попросила закрити вікна. Я закрив вікна, але я так зморився, що я забув, що вона попросила закрити вікна. І я знову відкриваю вікна. <laughs> Вона мене знову просить. Потім, коротше, знову я їду, дивлюсь, блін, такий класний закат. І цей ЖК Манхеттен, коротше, такий гарний. Це прям світло і дорога, блін, я думаю, блін, так хочеться зняти, коротше, цей кусочок. І я відкриваю знову вікно і знову знімаю, коротше, це все на ходу, блін. І вона мені каже, коротше, я все розумію, але как пошла меня грузить. І мені так було соромно, це капець. Я реально запрацювався, бо вчора до другої ночі монтував відео, а сьогодні встав десь о 7 ранку, і потім СТО з Максом Айроном, потім на детейлінг до Макса іншого другого, і от вийшов на лінію, за 1,5 години 600 гривень заробив, і я думаю, може мені варто поїхати додому, <laughs> тому що, блін, капець. На мене вже пасажири скаржаться, я вже так туплю, я чесно, я не спеціально. І знаєте що, рідненькі? Вона мені поставила троєчку. У мене зараз рейтинг 4,95. Це прям дуже обідно. Блін, у мене були в бардачку благовоння, треба було їй зробити якийсь подарунок за неспокій. На жаль, так, образив людинку. Рідненькі, дивіться, яке замовлення наступне. 162 гривні. Подача 1 кілометр, їхати 200 метрів. Отакий от класний заказик. Подаюсь.
Все-таки адреса була невірна і мене спустили на Воздвиженку. Як тут гарно, рідненький. Кайф. Обожнюю Поділ. Але, блін, треба тут дороги класні. Блін, ну я як відчував, що краще з Воздвиженки не їхати нікуди. Вертаємось назад. Ще, рідненький, залітає мені ось такий по стандарту. Без 10 10. Поїду додому монтувати для вас відео. 340 на Оболонь за 12 кілометрів. Поїхали. За 340 відмінив, гад. Їдемо до ЦУМа. 310 на маршала Малиновського. Ну і класно. Все нормально. Знов коефіцієнт 1,8. Нормік.
Алло,
Алло, доброго вечора.
добрий вечір.
Можна мені вас попросити перейти дорогу в сторону Оболоні, чи мені краще до ЦУМа під'їхати?
Перейти дорогу, це типа на іншу сторону від ЦУМа.
Да.
Да, конечно.
Через Хрещатик.
Ага.
Супер, дякую, ціную. От ці дівчата, блін, капець. Попросив перейти дорогу через Хрещатик. Вона пройшла просто навпроти ЦУМа туди до перепічки. Oh my God. Зараз чекаю тут на світлофорі, одна полоса заважає людям проїхати. Ну, це краще, ніж їздити по брусчатку. Ну, іноді в мене іноді чуйка, що треба не дзвонити пасажиру, а просто приїжджати туди, куди вони просять. Тому що вони як починають мене шукати, то це все затягується, блін. Ну що, рідненькі, підведемо підсумки з 7:30 до 22:20. Ну, фактично, я працював 3 години. 3 години, пробіг 48 кілометрів, каса 1170 гривень. Ну і трошки чаю. Ну, коротше, рахуємо 1200.
Я вважаю, що це хороший результат. Взагалі сьогодні дуже продуктивний день. Пам'ятаємо, що в країні війна, рідненькі. Минулий збір на дрон з нічним баченням ми все ж таки закрили, а зараз відкрили новий збір. Посилання в описі відео. Також в описі відео ви знайдете корисні посилання на сторінку Макса, на мій інстаграмчик, на YouTube канал Макса. Ви побачите, що він взагалі дуже багато знає в своїй сфері, і в нього дуже цікаві відео, тому прошу, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мене, якщо не підписані, ставте, будь ласка, лайки. Дуже ціную всіх і кожного. Гарного всім вечора, гарного настрою. Слава Україні, слава нашим героям, слава ЗСУ. Обіймаю всіх. До наступного відео. Я скоро з'явлюсь. До речі, відео в 4К.